Мене є свій бізнес товарний. Коли Олег поділився своїми враженнями про торгівлю книжками, зацікавило, подивився декілька відео і зацепило. Новий бізнес. Я вже давно, давно про нього бачив, чув і хотілося спробувати, але не знав навіть взагалі, з чого почати. Скажу сразу, що сподобалось, це те, що дуже, дуже швидко можна зареєструвати KDP аккаунт. Так як в товарки скільки не намагалися, я хотів, що на дружину, на знайомих, на друзів зареєструвати, в мене нічого не вийшло в цьому році. В цьому, не в минулому, в кінці року нічого не вийшло. А тут KDP аккаунт, як ви розповіли, що це дуже швидко. І коли я за 15 хвилин зареєстрував KDP аккаунт, у мене були отакі шари. Я не знав, як таке можливо, що я вже можу робити книжки і працювати. Це те, що зацепило одразу. Спочатку, скажімо так, в мене дуже низький рівень англійського. Коли ти ще й книжку хочеш видавати, не знаючи, не маючи рівня англійського, то це просто <laughs> це неймовірно. Але так і є, я запустив вже книжку одну, друга вже на підході книга, і планую одразу третю, так, щоб можна було там вигідніше рекламуватися і займати топові місця. Що спершу зацепило, що не треба мати свій склад на Амазоні, не треба спілкування з китайцями, не треба перевозка, не треба лишніх зайвих рухів. Це перше і одне з таких головних. По-друге, коли я працюю з товаркою, знаю, що таке відгуки. Відгуки – це дуже складно, відгуки – це неймовірно дорого. І що мені сподобалось в книжках, що я можу за невелику суму придбати відгуки. Це займає невеликий час. Особисто в мене 400 відгуків за півтори неділі на книгу. І це, хто знає і хто займається товаркою, то це, мені здається, у нього взрив шаблону.
За цей час, буквально за півроку з моменту навчання, у вас зараз вже, ну, третя книга вже в виробництві, скажімо так, вже на запуск.
Так, так.
Анатолій,
І третя, але ж у дружини розмальовка, це якщо рахувати чисто мене, але у дружини розмальовка одна запущена, друга на стадії вже верстки.
четверта?
І також хоче третю обов'язково зробити, знову ж таки, щоб зверху можна було як бренд рекламуватись. Ми переглядали з дружиною уроки, намагались робити це, там уроки, звичайно, є там і по 5 хвилин, і по 7 хвилин, є по годині, по півтори, по дві. Подивились урок, зробили, подивились, зробили. Давалось легко. Це було зрозуміло. Взагалі, я дуже вдячний, Олег, вам, Миколі. Ви просто респект на всі. Я брав пакет преміум, там в мене є ще особисто, я можу з вами спілкуватись, там ще 3 години, здається, чи 4, чи 5.
Ні, у вас по тому пакету 6 консультацій ще було.
6 консультацій, але так як ви відповідаєте постійно на всі питання, я ще не одну консультацію не використав, хоча книжки вже запущені.
Угу.
Це просто респект, вам дуже вдячний. Все легко, особливо дуже приємно те, що ви завжди на зв'язку. Інколи навіть, коли я там в 12 ночі не спиться, в час не спиться, і напишу, думаю, щоб зранку люди прокинуться, переглянуть, а тут мені одразу відповідь летить. Ну це просто... Я не знаю, коли ви спите з Колею. Зворотній зв'язок дуже важливий, так як в будь-який момент я можу задати питання. Я зіткнувся, скажімо так, я підгружаю книжку, у мене виникло питання, я написав або зателефонував, одразу зворотній зв'язок, і я вирішую це питання. Це дуже круто, що ви можете одразу все підсказати і направити в правильному руслі. Я дуже жартував з того приводу, що я в Україні, не знаючи англійського, у араба замовляю рецепти, які буду продавати американцям. Це просто, ну <laughs> це неймовірно. Але так воно є, так воно працює.
Круто, круто.
Людина задає питання в чат, і ти розумієш, що це тебе також стосується, і ти, можливо, не було часу тобі задати це питання, ти вже побачив, і у тебе вже є готова відповідь.
Угу.
Плюс до всього, коли ти щось там трошки підзабув або трошки підзабив, а бачиш, людина вже пише, що в неї вже книжка готова і друкується, ти кидаєш все, і це тебе мотивує, це просто бомба, це мотивація, і реально кожен ділиться своїм успіхом чи неуспіхом, як правильно або як неправильно, і це дійсно допомагає.
І починаєш бігти. І починаєш бігти. Угу. Угу.
Це круто, коли є однодумці, з ким поспілкуватися і в одній темі просто. Це, звичайно, круто. Було декілька там збоїв, щось технічних, но Філіп, здається, у нас все вирішував, одразу все вирішував, до нього зверталися, там, чи урок якийсь не відкрився, то або я десь протупив, не дозаповнив домашнє завдання, або якщо якийсь технічний нюанс, то це моментально все вирішувалося.
Да. Угу.
Проблем з цим не було.
Круто, круто.
Так, я думав з партнером запускати новий товар, то подивились на книжки, і я скажу так, мені більше подобається напрямок книжок.
Угу.
Той товар, що є, він буде продаватись, але зараз всю увагу ми переприділили на книжки. Звичайно, це можна заробляти, звичайно, для цього ми проходимо курси, всі хочуть заробити. Що б я порадив, дуже цікавий бізнес, цікаво в тому плані, що ти, не знаючи іншої мови, ти не знаючи, не розбираючись в цьому геть, дивлячись, проходячи курс, все робиш автоматично по урокам, і все виходить так, як проходять уроки, так все і відбувається. Що порадив би, обов'язково не пропускати онлайн-зустрічі.
Наскільки корисно, що я намагаюсь на всі, буквально там за весь період, я, здається, дві пропустив, але обов'язково їх потім передивився. Корисно, всі питання розбираються, всі питання вирішуються на онлайн-уроках, помимо тих, що ми в чаті розбираємо. І я порадив би людям, це не такі великі вкладення, там тисяча, дві, три доларів, щоб спробувати цей бізнес. І я впевнений, що хто хоче чогось нового, це просто супер. За невеликі кошти розпочати своє власне незалежне життя.